Добрий день, маленьке розгорне відео. Е, так, я бачу, Олег трошечки помішався на тому, що у L G сопротивлення двадцять вісім міліом. Давайте я вам зроблю один раз пояснення. Щось дуже швидко пролетіло. Трошки стермувато було. Ладно. Давайте я вам один раз поясню і на все життя. Дивіться, е, що вам різні там умні блогери там так далі не розказували і так далі. Дивіться, от є реальність, а є те, що кожен сам собі придумав. То що кожен сам собі мастер десь е, паяльник в руку взяв і вже мастер високого класу. Так от дивіться, є сопротивлення, він же імпеданс, да? Як у колонок. Якщо знаєте, якщо займалися совєтською аудіотехнікою, <clears throat> я в своє время займався. Так от, дивіться, що у нас йде? От що, на що впливає сопротивлення? Сопротивлення впливає е, на те, скільки токів може віддати акумулятор. Тобто, <clears throat> яку потужність максимально мож, може віддати акумулятор. Е, це для чого використовується? Для електродвигунів високої потужності. Також, ну, це для дуже потужних приладів, там, типа прожектори там здоровенні і так далі. Е, зазвичай у всі ліхтарики, у всі стандартні Bluetooth-колонки, все остальне, там сила струму не превишає один-два ампера. Туди годяться навіть китайські акумулятори з сопротивленням сто міліом. І вони туди годяться. Вони там теж пашуть. Але сопротивлення – це не показник якості. Сопротивлення – це показник токоотдачі. Все сопротивлення, починаючи із тридцяти міліом і менше, це нормальне сопротивлення. Далі все залежить тільки від того, акумулятор високострумовий чи ні. Високострумовий строго для електроінструменту. В ліхтарики ставить можна, але нахрена, він там не нужен. В ліхтарики кращий акумулятор це не високотоковий, не високотоковий, не Sony Murata. В мене є Sony Murata, вони не нужні в ліхтариках. Це перше. Друге, коли акумулятор <clears throat> з'єднується в паралель, то токоотдача кожного акумулятора виростає. Тобто один акумулятор спроможний L G вісім-десять амперів може віддати. Цього отак хватить. А тепер представте, що їх там десять штук. Там десять L G, десять. І кожний до десяти ампер може віддати. Разом токоотдача акумулятора для кораблика отого сто ампер. сто ампер. Цього достатньо. Все.